Де? Ви знущаєтесь чи як? Тут пушка стоїть. Я не можу, невидима стіна. Блін, там...
Сначала машины. Избавимся от них, и Регалла потеряет свое главное преимущество.
Да, духовница.
Прикрывайте друг друга. Вольно.
Цей стоїть, як в воду опущений, лисий.
Солдаты готовы. Они защитят КУЛЬРУТ внизу. А поверху
Неплохо. Где вы это взяли?
Та вона там 5 набоїв.
наш отряд сорвал ее с поверженной машины. Используй ее, Элой. У Регаллы много уловок, но ты сможешь ее удивить.
Що одна пушка зробить проти 100?
Инакт! КУЛЬРУТ начинается! Наше дело требует новой крови, новых лидеров! Выпускайте их!
Які влучні стрільці.
Претенденты, вперед!
Ох, і ФПС вже просідає, це просто жесть.
Каждый, кто победит машину, будет объявлен шерифом. Помните о десятых. Бейте сверху, как они, и победа будет вашей!
Ну, коротше, я в КУЛЬРУТи не беру участь, я шерифом не стану. А були такі надії та сподівання. Так, іде Регалла. Іде, іде. На мамонтах. Мамонта першого зносить потрібно.
Идут!
Добре, що ти її сама взяла.
Сдержать их!
250 набоїв.
Защитим КУЛЬРУТ!
Оцих тварюк в першу чергу.
Стреляй, Элой!
Та стріляємо. Тихо, тихо, тихо. Пушку не збив. Так, оці.
Не сдаваться!
Мені так набоїв не вистачить, алло. Боляче. Та блін, ну ти. Падла.
Защитим арену!
Давай добий його вже. Я ухилятися не можу, до речі.
Орудие на флангах!
Пушка скінчилася, офігеть.
Поднажми! Их осталось мало!
Та де ж мало їх до чорта? Та блін, не попав.
Давай, Элой, больше огня!
Попав. Попав. Добивайте.
Метко!
По-любому. Прямо в дюрочку.
Хватай орудие и открывай огонь!
Отут у нього хвіст відчиняється, і там якась в хвості прикольна штука.
Вали ее!
Ти от падло.
Давай, Элой, больше огня!
Та нема вогня більше. Чи може ще одна пушка? А. Тут ще одна пушка є.
Твой черед, Элой, дай по ним залп!
Зараз.
Прибьем их!
Ой, цей взагалі щось зліг просто. Де?
Проклятие! На подходе здоровяк!
Який? А. Іди сюди, здоров'як. Тюфяк. Броненосець. Один з складних мобів, до речі. Бляха, ну куди ж ти?
Защитим арену!
Все? У мене ще набої залишилось.
Это еще не все.
Не всі? А пушки є ще?
Там.
Черепаха, черепаха, бляха.
Что это?
Я не знаю.
Курва, бляха, черепаха, я тобі серйозно кажу.
Держите оборону!
Беги!
Курва, сама всрата, курва. Потрібно було б приберегти ці пушки на черепаху. А, я все одно їх тут залишив, окей. На арену прямо. Це чер, це не черепаха. Регалла пробігла. Ніфіга собі воно дирку вирило. Так, давайте вставайте. Нема часу спати. Ми що, не будемо битися з регалою, чи що? Що це? А, це змія, бля. І змія, бля.
Давай к орудию!
Арбалет.
Я подманю ее поближе, а ты стреляй!
Катапульта.
Эй!
Вот так, сюда, червячина! Надо разобраться с этой штукой и догнать Регаллу. Надеюсь, Тенакт хоть пару раз попадут из баллисты.
Тихо, дай. Аби я хоч раз попав. Бляха. Тихо. Тікай, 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 тікай. На тобі в ротяку. Так, тихо, а якщо отак? Першу крафтимо ці стріли. Можна ці зарядить. Та блін, вони дорогі, не бачу сенсу в них. Поїхали. Та ти де, бляха?
Я на месте! Давай, завалим эту штуку!
Та твою мать, перестань. У мене час кінчається, ну алло.
Прицеливаюсь! Стреляю!
Тихо, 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 тихо. Промазав. Тихо. Та ти замахала! Досить пригай.
Получай, железяка! Защитница, держись!
Тримаюсь.
Перезаряжаем!
Де твоя... Все. Ще зараз одна якась хвороба вилізе.
Наконец-то! Ненавижу их!
Так, з тебе лут цінний.
Регалла пошла к Хикару и Каталлу. Надо их найти.
Невидимість. Зараз. Нікуди вони не дінуться. Вони ж почекають, правильно, поки ми тут все полутаємо. Так, хілки раз.
Надо брать, пока есть.
Да. Це я ж про це і кажу. Поки є, потрібно брати, бо потім може і не бути.
Так, цих всі набрав, да? Цих всі набрав. Зараз дозбираємо ящички. Дерев'яшечки. Що по великому рахунку в цих ящиках не дуже багато цінного чогось. Тихо. Але інколи є цікаві речі. Все? Все, пішли. А ось ще один. Так, Регалла. Ти достала. Всіх.
Защитница! Иди к вождю!
Та йду, йду.
Держись там!
Найди вождя! Спасибо. Регалла пошла к вождю. В тронный зал.
Не поняв? Не той, да?
В тронном зале! Убей Регаллу!
Та... Що таке? Так, є. Труп мятежника. Вони стоять. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Мені здається, Катало зараз помре. А ти коти де взагалі? Ти коти звалив кудись? По-любому звалив.
Катало!
Катало не вижив. Вижив.
От сикуха, блін. Давай один на один виходь.
Это еще не конец! Я вернусь со всей своей армией! И всех, кто поддерживает Хекарро, я уничтожу!
А це... Я не зрозумів логіку Регали. Тобто вона йшла на КУЛЬРУТ, знає, що тут буде багато воїнів.
Все смирно. Вы молодцы. Проявили себя в бою с врагами из плоти и железа. Вы все теперь шерифы. Ваша первая задача — убить оставшихся мятежников на арене. В бой! Моя вина. Нужно было убить Регаллу.
Ну ти намагався. А, тоді ще, окей.
А теперь она вернется с новыми машинами. Станет сильнее.
Я помогу вам, чем смогу.
Ты уже помогла. Гораздо больше, чем мы договаривались.
Та ладно.
В нашу первую встречу ты рассказала, что пытаешься спасти весь мир. Тогда я не знал, стоит ли верить тебе. Теперь я верю. Так иди и выполни свой долг.
А ты будешь?
Залечивать раны. То, что ты искала, твое. Твои подвиги будут помнить как подвиги десятых.
Але шерифом я не стану, да? <laughs> Ясно, ну окей. Нічого страшного, я не в обідки. Ну.
Наконец-то. Эфир внизу.
Давай спускайся. Внизу. Тут не працює? Блін, звук. Окей. Ну злазь!
Что это за место?
Бункер якийсь підземний. І тут хтось розмовляє, до речі. Консоль ядра Геї.
Вот, консоль.
Тихо. Оглядаємо спочатку всі приміщення. Так, звідси я зайшов. Оглядаємо приміщення, потім активуємо завдання.
Якого біса? Перкінс! Текстове сповіщення, окей. Тут нічого. Могли б покласти якісь сундучки сюди цікаві. Не знаю, нотатки, що-небудь. Типу, бігаєш, бігаєш, а тут нічого нема. Оце що таке? Стоп якийсь. Де і тут нічого нема. Дивно. Прихований секретик хоча б якийсь поклали. Так, ну окей, давай активуємо тоді.
Давай, эфир. Пора домой.
Пора додому. Це ж мені цю банку зараз потрібно буде віднести, щоб звільнити місце під наступну.
Да. Элизабет Собек. Альфа Прайм.
Активирован главный блокиратор. Идет восстановление кода функции эфир.
Це ми що відновлюємо?
Есть. Надо вернуть его Гее.
Ефір, ефір, ефір. Що це ми відновлюємо? Блін, а десь я бачив, про нього було написано. В записних книжках. Десь в завданнях було написано, блін. Море пісків. Координати Деметри, Посейдона. Блін, десь було, напевно, десь в записних книжках про ефіра написано. Що кожний з них означає. Я не пам'ятаю де. Особливе спорядження. Десь. Десь, де були, здається, персонажі. Ось все, точно. Мінерва. Гефест, ефір. Ефір — допоміжна функція за детоксикацію та стабілізацію атмосфери. Ага, з атмосферою у нас все має бути добре. Має стати все добре з атмосферою Землі.
Видения в роще изменились. Теперь нам понятно послание десятых.
Дека, як я тебе звідси чую?
Смотри, это то самое видение, о котором говорил вождь Хикара. Все видения изменились.
Чи там відкрилося щось?
Появилось.
Ні? Поговорить з Декою. Пішли розмовляти з Декою. Залізь.
Элой, сюда, поговори.
Іду. По-любому. Де ти?
Элой, сюда. Подойди.
Підходжу.
Видения по всей роще изменились. А вот это только появилось. Это ты сделала?
Угу.
Видения изменились.
Ти де був, ти коте? Білий дім. <laughs>
Вот что вдохновило вождя Хикара.
Это новые заветы предтеч?
Ні, старий будинок.
Услышьте слова, что объединили всех нас. После трагических событий на войне Энн Фарадей, главная сторонница мира, обратилась к народу, алчущему надежды.
Если взглянуть в будущее через призму прошлого, вот наши страхи. Войны против машин, нехватка еды и воды, бури, гонящие нас из домов. Но истинные храбрецы встречают эти страхи с уверенностью, встречают, сплотившись воедино. Своими усилиями по сохранению мира эти храбрые мужчины и женщины, шерифы Нового Юго-Запада, укрепили мою веру в то, что, объединившись, мы можем одолеть любого врага. Поверьте вместе со мной, поверьте вместе с нами, и мы вместе создадим мир без войн и нужды.